Інженерно-технологічний центр «Технополіс» презентує перший випуск галузевого журналу, на сторінках якого ви знайдете рекомендації, аналітику та практичні рішення у сфері машинобудування. Провідні інженери компанії діляться унікальним досвідом впровадження технологій для промислових підприємств, що буде актуально для керівників виробництв, провідних інженерів, технологів та майстрів. Звертайтесь за контактами у профілі, щоб отримати примірник журналу. Наша компанія вже більше 20 років працює з машинобудівними підприємствами України, і за цей час ми набули великий багаж досвіду в металообробці. На сторінках журналу вас чекає багато корисної інформації. Детальний опис нюансів технологічного процесу, складнощі виробництва та методи їх вирішення, фактичний розрахунок переваг, економічний ефект проекту та, головне, реальні відгуки керівників виробництва. Далі зверніть увагу на корисні кейси впровадження інструменту Kennametal для рішення нетипових задач, на кшталт обробки сталі Гатфільда, де детально описана проблема та її рішення, підбір інструмента та режимів різання. Зверніть увагу на QR-коди для швидкого доступу до наших соціальних мереж, де можна дізнатися більше про інструмент та впроваджені проекти. Розділи присвячені метрології та сучасним методам вимірювання від компанії МАР, переваги від впровадження різьбонарізних маніпуляторів Роскомат, підбір оснащення, інструмент та технології накатування поверхні від Екорол. Ми не просто постачаємо обладнання, ми ділимось досвідом та допомагаємо покращити ваше виробництво. Звертайтеся, Технополіс – надійний партнер, який допоможе реалізувати ваші плани.